Всім привіт! Поговоримо про програмну касу Cashalot. Cashalot – це програмний реєстратор розрахункових операцій, що підходить для будь-якого бізнесу. ПРРО Cashalot складається з особистого кабінету користувача бек-офісу, з якого здійснюється адміністрування роботи кас та касирів, і робочого місця касира, яке може бути встановлено як десктоп, що працює на операційній системі Windows, та мобільні пристрої і планшети на базі iOS і Android. В даному відео розглянемо можливості особистого кабінету користувача. Бекофіс ПРРО Cashalot є онлайн-кабінетом, який призначений для адміністрування та налаштування роботи з касами, касирами та господарськими одиницями. Для початку роботи в бекофісі необхідно зареєструватися. Після успішної реєстрації ви можете авторизуватись у кабінеті користувача. Кабінет Cashalot має наступні елементи. Область головного меню кабінету, що містить перелік розділів, в яких користувач може проводити налаштування або адміністрування своєї роботи. Панель загальної інформації щодо обраного розділу. Область детальної інформації. В даній частині відображається інформація про обраний об'єкт, довідники, господарські одиниці, ПРРО, документи тощо, залежно від обраного розділу кабінету користувача. Заголовок кабінету, який складається з наступних частин. Іконка з посиланням на довідку по роботі з програмою та інформацією про оновлення. Номер телефону власника кабінету Cashalot, який авторизований у програмі. Іконка системних повідомлень кабінету. Іконка повідомлень від ДПС та назва суб'єкта господарювання. Або прізвище, ім'я і по батькові ФОП. У даній частині відображена інформація щодо обраного суб'єкта господарювання. Щоб обрати інший суб'єкт господарювання, натисніть на назву та з випадаючого списку виберіть потрібний. Зверніть увагу, якщо до кабінету Cashalot не було додано жодного суб'єкта господарювання, дане поле буде порожнім. Після першої авторизації відкриється розділ «Початок роботи». Розділ допоможе розпочати роботу з програмою новим користувачам. Тут міститься покрокова інструкція з можливістю створення вашого суб'єкта господарювання, входу до кабінету користувача з використанням електронного підпису, створення та реєстрація ОДПС форми 20 ПП та реєстрація ПРРО УДПС за допомогою відповідної форми. Також роботу з усіма необхідними звітами, що стосуються роботи ПРРО, ви можете проводити у розділі «Документи».
Розділ «Мій бізнес» призначений для перегляду та керування даними суб'єктів господарювання. В даному розділі ви можете за допомогою електронного підпису додати до кабінету користувача власні суб'єкти господарювання, створити господарські одиниці або точки продажу та зареєструвати їх у ДПС. А якщо ви вже маєте зареєстровані господарські одиниці, то в декілька кліків завантажите інформацію про них з ДПС. Після чого інформація про господарські одиниці та зареєстровані каси буде відображена в кабінеті користувача. Також в розділі «Мій бізнес» присутні налаштування, які можуть застосовуватись як для суб'єкта господарювання, так і для господарських одиниць. Відеоінструкції по всім налаштуванням ви зможете переглянути у YouTube на каналі Cashalot. Посилання на них будуть в описі до цього відео. Розділ «Всі каси» призначений для керування даними ПРРО. Оберіть назву суб'єкта господарювання у заголовку вікна та господарську одиницю на панелі ліворуч. У вікні буде відображено перелік ПРРО, що належить обраній господарській одиниці. За потреби в даному розділі присутня можливість закриття відкритої зміни. Щоб швидко знайти ПРРО, введіть у полі пошуку його назву або фіскальний номер. У розділі «Всі каси» можна додавати нові ПРРО та автоматично відправляти документи на реєстрацію нових ПРРО у ДПС, натиснувши на відповідну кнопку. Якщо ви маєте зареєстровані ПРРО, в декілька кліків завантажте інформацію про них з ДПС. При роботі з РМК необхідно закріпити завчасно придбаний ліцензійний код за вашим ПРРО. Ліцензія є індивідуальною для кожного ПРРО та закріплюється за його фіскальним номером. Для закріплення ліцензії за вашим ПРРО натисніть «Завантажити ліцензії ПРРО» та додайте її до відповідної каси при наявності доступних ліцензій. Або виконайте ті самі дії у розділі «Налаштування ліцензії». Також у розділі «Всі каси» присутні налаштування режимів, способів та видів оплат, автозакриття зміни, налаштування роботи певних груп номенклатури з відповідними касами та багато іншого. Оберіть необхідну господарську одиницю у лівій частині екрана. Виберіть відповідне налаштування та ПРРО, для якого воно буде застосовано. Переглянути детальні відеоінструкції по всім налаштуванням ви можете у YouTube на каналі Cashalot. Посилання на них будуть в описі до цього відео.
Розділ «Довідники» містить системні довідники та довідники користувача. Системні довідники містять інформацію про ставки ПДВ, ставки акцизного податку, ставки додаткового збору та довідник видів оплат. Довідники користувача містять інформацію та дають можливість створити записи щодо номенклатури, груп номенклатури та контрагентів. Згідно з законодавством України, для продажу товарів необхідно запрограмувати найменування всіх товарів і послуг, ціни на них, а в разі продажу підакцизних товарів також кодів товарної підкатегорії згідно УКТЗ. Для цього необхідно опрацювати довідник номенклатура. Дані зберігаються у довіднику у вигляді картки товару, що містить інформацію про реквізити товару. Картки товару можуть мати один із статусів – нові, еталонні або архів. Додати номенклатуру у довідник можна або вручну, або скориставшись функцією імпорту. Створені або проімпортовані записи про товари та послуги будуть мати статус «нові».
Використовуйте функцію синхронізації довідників для того, щоб всі ваші номенклатурні позиції були доступні на робочих місцях касирів, що належать до вашого суб'єкту господарювання.
Для цього у розділі «Мій бізнес» перейдіть в налаштування та активуйте функцію «Здійснювати синхронізацію довідників для вашого суб'єкта господарювання». Перемістіть товари зі статусом «Нові» у еталонний довідник. Відтепер буде відбуватись синхронізація номенклатур з еталонного довідника між кабінетом користувача та робочим місцем касира. Таким чином, на ваших ПРРО буде зберігатися актуальна версія довідника номенклатура для вашого суб'єкта господарювання. Синхронізація довідника виконується автоматично або у будь-який час при натисканні кнопки «Синхронізувати у РМК». Модуль «Склад» надає можливість суб'єкту господарювання автоматизувати облік товарних запасів. У розділі можна створювати, проводити та редагувати проведені документи по надходженню, інвентаризації, списанню товарів та інших документах, а також переглядати та контролювати залишки товарних запасів. З модулем «Склад» ви можете здійснювати синхронізацію даних по залишкам товарів та переглядати залишки товарів у всіх ПРРО, що належать до суб'єкта господарювання. Також при продажі чи поверненні товару у ПРРО залишки будуть автоматично актуалізовані в кабінеті користувача.
Зверніть увагу! Робота у розділі доступна за наявності придбаної ліцензії на модуль «Склад». Щоб придбати ліцензію, скористайтесь відповідною кнопкою. Відкриється сторінка, що містить інформацію про вартість ліцензії та надає можливість сформувати рахунок та сплатити його онлайн. Після активації ліцензії у заголовку розділу буде відображатися інформація «Ліцензія діє до», а також стане доступним меню розділу та підрозділ налаштування. Переглянути детальні відеоінструкції по роботі з модулем «Склад» ви можете у YouTube на каналі Cashalot. Розділ «Аналітика» є потужним інструментом, що містить звіти, які допоможуть у прийнятті управлінських рішень. Ви зможете аналізувати продаж по господарським одиницям та касирам, завантаженість кас по днях і годинах, переглядати зареєстровані чеки продажу та повернення, бачити статистику по звітам, порівнювати кількість та суми продажу по окремим товарам, формувати загальні суми по податкам та вивантажувати необхідні діаграми, графіки та таблиці в PDF. У розділі «Користувачі» адміністратор має надавати доступ до роботи з ПРРО відповідним співробітникам. Для цього натисніть «Новий користувач», виберіть каталог з сертифікатом підписання співробітника та для кожного співробітника через кнопку налаштування додайте доступ до роботи з ПРРО. Зверніть увагу! Співробітники, яким не надано доступ до роботи з ПРРО у розділі «Користувачі», не зможуть успішно авторизуватись у РМК. Також в даному розділі присутня можливість оновлення сертифікатів для співробітника, заблокування та видалення користувача. Розділ налаштування допоможе вам керувати параметрами роботи Cashalot. У розділі доступні налаштування профілю аккаунта, управління ліцензіями, налаштування двохфакторної аутентифікації для підвищення захисту та налаштування мобільного еквайринга для приймання оплат через NFC-модуль на вашому мобільному пристрої, на якому встановлено РМК Cashalot. Cashalot – це мультифункціональний інструмент, який задовольнить всі ваші потреби щодо реєстрації розрахункових операцій. Крім цього, Cashalot має широкий спектр інтеграційних рішень, які дають вам можливість продовжувати працювати у звичній обліковій системі, до якої інтегровано програмну касу. Попереду на вас чекає багато контенту з огляду можливостей програмної каси Cashalot. Тож підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відео. Па-па!